50 євро на один рік, і ви отримуєте топову технічну документацію по величезній кількості різних авто. Ось показую, який спектр, який список авто це техдокументація підтримує, по яким авто ви можете дивитися документацію. Так? Тут присутні такі марки, як самі відомі, тобто BMW, Mercedes, VAG, так і маловідомі марки, да, які дуже рідко використовуються, але вони тут є. Ось так це все виглядає. Я відкрив BMW 3 F30 31 F80. Показую, як це виглядає на прикладі BMW. Що ми можемо тут подивитися? Це GRM. Ось тут вся технічна інформація по заміні ГРМ. Далі регулювачні дані, вся інформація по цим даним. Ремонтні нормочаси, щось тут немає. А, це ми маємо ввести самі. Коди ошибочок також можна вписати і собі читати ошибочки, тобто про ошибку, яку ви ввели. Далі електронні устройства, можна зайти подивитися, наприклад, якийсь схемку якусь по будь-якій системі. Тобто величезна кількість різних різних інформацій знаходиться все в одному сайті. Тому 50 євро на рік, якщо цікава інформація, залітай в ТГ канал.